Перше, я хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про підрахунок збитків, ця вправа робиться не тільки для того, щоб ми всі там осягнули глибини глибин і масштаби наших проблем, а також ця вправа повинна робитися для дуже практичної, прагматичної, конкретної мети. Ми повинні будемо, і вже повинні насправді це починати робити, пред'являти чек агресору за агресію. Компанії, такі як «Укренерго» і «Нафтогаз», уже багато років знаходяться у процесі судових позовів до держави-агресора з приводу активів, які були незаконно вилучені у наших компаній ще після дві тисячі чотирнадцятого року, після початку, власне, війни. І хочу вам сказати, що цей, в цьому процесі тобі не просто треба буде показати якісь бухгалтерські регістри з первісною там і залишковою вартістю активів і якимись правовстановлюючими документами на ці активи, треба буде реально представити тонни, я зараз скажу без всяких жартів і перебільшень, тонни доказів, тонни документів, які будуть обґрунтовувати претензії. Тільки доведення, скажімо так, юрисдикцій може зайняти роки. От ми зараз знаходимося, Укренерго знаходиться в суді з Російською Федерацією, так званою з приводу кримських активів. От декілька років займає процес визначення юрисдикції, чи це арбітраж, чи це якийсь інший суд, тому що ми позиваємося до нібито суверенної держави. Я про те, що цей процес важливо, щоб в його рамках ми говорили про дуже таку професійну роботу з великою кількістю доказів і обґрунтувань, тому що ми не просто цей, ці цифри покажемо нашим донорам для того, щоб попросити в них підтримку. Ми ці цифри понесемо в суди, ми ці цифри понесемо в арбітражі, а там люди, хоча вони і мають, звичайно, ну, якусь емоційну прив'язку до нашої складної ситуації, тим не менше вони будуть приймати рішення, засновуючись тільки на фактах, документах. І тому важливо, коли ми говоримо про цифри, щоб ми тут залишали якомога менше місця для припущень і суджень, якомога більше базували їх на, на фактах і на таких безсумнівних висновках. Далі, що стосується самого розміру збитків, ну, по електроенергетиці хочу вас запевнити, що одна з АЕС врешті-решт, потягне на десятки мільярдів доларів її вартість. Є ж такі активи, які були втрачені Україною через російську агресію з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, і це частина Донбасу і Крим. А є такі активи, які були окуповані після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і шість гігават встановленої потужності ЗАЕС – це прямо десятки мільярдів доларів, як не рахуй. Чи відновлювальна вартість, тому що десять мільярдів за ме-, за гігават приблизно в середньому коштує побудувати новий атомний блок, чи доходним методом, якщо ми порахуємо, скільки е, продукту ця станція могла би нагенерувати на рік, яку єбіду вона мол-, могла би згенерувати, ви побачите, що це декілька мільярдів доларів на рік єбіди тільки. І, відповідно, це десятки мільярдів доларів в value. Те саме мінімум шість гігават ми втратили теплової генерації і Ках-, і Каховську ГЕС також, це в сегменті балансувальних потужностей. От. Тому, в принципі, масштаб цих збитків такий, що при належному підході до, до репарацій і до компенсацій, в принципі, ота сума, про, про яку тут йдеться, п'ятдесят, п'ятдесят мільярдів, да, вона має бути ще й набагато більшою. Я впевнений, що цей чек буде рости. Я впевнений, що цей чек буде рости, тому що є ще упущена вигода, яку недоотримали мережеві компанії, такі як «Укренерго», від реалізації послуг з транспортування чи то електрики, чи газу, чи чогось іншого, а також від продукту, від зменшення продажів продукту, такого як електроенергія і газ, і інше. І останнє, що хотів сказати, стосовно відновлення. Ви абсолютно праві в тому, що ніхто не буде відновлювати все, як було. Значить, ну, я сильно впевнений в тому, що заводи по виробництву паровозів, дискет і вугільні станції радянського зразка – це, скажімо так, інвестиції, які будуть мати обмежений дуже попит в майбутньому. І тому е, ясно, що відбудовуватися енергосистема буде в іншому форматі. От. Вона буде відбудовуватись на інших технологіях, і ресурс для цієї відбудови треба буде брати саме з приватного сектору. І абсолютно вірно буде сказати, що саме ринкові сигнали і механізми повинні бути на вісімдесят-дев'яносто відсотків, повинні визначати, визначати те, які саме станції, де і ким будуть побудовані. Не колективний Іван Іванович, а саме е, ринок. І в цьому плані добре, що на ринку електроенергії зараз ціна дозволяє порахувати окупність проєктів, заснованих на будь-яких сучасних технологіях, чи то газ, чи то батарейні системи накопичення енергії, чи то вітер, сонце. Все це буде і вже будується, і буде будуватися, впевнений, ще швидше набагато. От. Але е, дійсно в найближчі декілька років треба буде вкласти е, декілька сот до мільярда, напевно, доларів в відновлення пошкоджених електростанцій, які нам потрібні, щоб пережити найближчі декілька сезонів, опалювальних, зокрема, і відновити по максимуму ті станції, які були пошкоджені. Це теж гроші, це теж е, частина того чеку, який треба буде пред'явити агресору обов'язково в майбутньому.
Одразу короткий коментар. Дійсно, у нас методологія передбачала, що ми не списуємо активи, які окуповані. Ну, крім випадків, коли ми точно знаємо, що вони зруйновані, як у випадку, окей, це не наш сектор, але як у випадку з М М К Ілліча або Азовсталю. Тобто це Маріуполь, але ми знаємо, що вони зруйновані. А, тому, да, з цієї, з цієї причини ми не списували ЗАЕС, там у нас були на початку цієї роботи дискусії, от, от вона там потенційно може коштувати стільки, от ми її списуємо чи ні, а раптом там вдасться її повернути там за півроку, і ну, все окей, і вона ціла, і ми, вона буде знов виробляти електроенергію, і все буде окей. Тому ми, ну, ми поки що вирішили, ну так, але ми, до речі, це зразу такий там тізер, що ми плануємо трошки пізніше підключити а, до розрахунків а, весь період з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, і, тобто, і там, напевно, напевно, ми вже будемо списувати повністю, ну, все, що там є, бо ми вже не знаємо, в якому воно стані за цей час. Там, очевидно, що воно не доінвестовано. А, знов таки, зараз там через війну вже прильоти з нашої сторони, ну, зрозуміло, з яких причин, але тим не менше це означає деградацію тих активів подальше. Тому ми, мабуть, будемо
Я, я просто вам хочу сказати, що, наприклад, в нашій, в нашому судовому процесі по кримських активах, незважаючи на те, що коли ми деокупуємо Крим, безумовно, Укренерго забере ту магістральну інфраструктуру, яка нам належить по праву, яка називалась колись Кримська енергосистема, це лінії двісті двадцять триста тридцять кіловольт і підстанції. Ми, тим не менше, себе не стримуємо і ми вимагаємо компенсацій за вартість активів, які наразі наших, які розташовані на півострові Крим в повній мірі. Тому я просто до того, що в судових процесах ми повинні, скажімо так, не, не стіснятися, да, російською, не, не стримувати себе і заявляти ту суму збитків, яку ми маємо право компенсувати від агресора.